На Рівненщині засудили ревнивця, який вбив дружину та її коханця, ще й порізав їм статеві органи. 15 років узбек проведе за ґратами. Кривава різанина сталася взимку 2013 року у селі Трубиці Костопільського району. 29-річний Ільхом Жона приїхав без попередження у село до своєї цивільної дружини. Застав жінку з коханцем, озвірів, наніс кожному по 6 ножових ударів і порізав статеві органи. Від отриманих травм 26-річна жінка та 32-річний костопільчанин померли. Зловмисник втік. Його за кілька днів затримали у Білорусі. Довгий час тривала екстрадиція підозрюваного в Україну. Нещодавно закінчився судовий розгляд цього кримінального провадження. Рівненський міський суд засудив мешканця Республіки Узбекистан до 15 років у в'язниці. Крім того, засуджений повинен сплатити 240 тисяч гривень моральної шкоди родинам потерпілих. Щоправда, обвинувачений так і не визнав свою вину. Пояснив, що не пам'ятає, як вбивав, стверджує, що вчинив злочин у стані афекту. Проте судом було підтверджено, що показання та доводи чоловіка були лише намаганням уникнути від кримінальної відповідальності. У засудженого та вбитої жінки залишилось двоє малолітніх дітей – 7 та 4 років.